Привіт! Мікрофон одягнув, можемо починати. І сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших ділянок нашого тіла – шийний відділ хребта. Тому що саме він тримає голову, забезпечує рухливість, кровопостачання мозку, впливає на наш настрій, на наш зір, навіть на сон. Але шия ніколи не працювала окремо, і вона тісно пов'язана з плечима і верхньою частиною грудного відділення. Тому, коли ми довго сидимо за комп'ютером, коли ми тримаємо телефон і плечі мимоволі у нас підіймаються там з мишкою, коли, наприклад, працюємо, вони напружуються, напружуються трапецеподібні м'язи та й, ну, всі інші, порушується кровообіг. І неможливо на, робити вправи ізольовано, от тільки для шиї без плечового поясу. Тому плечовий пояс, ну, основа рухливості, можна сказати. І в йозі, наприклад, коли ми робимо які-небудь вправи для хребта, да, для покращення роботи хребта, то обов'язково плечі у нас займаються шийним і грудним відділенням, і в реабілітації так само. А е, кульшові суглоби у нас займаються якраз нашими е, крижом і попереком. І тому, коли я роблю масаж, після масажа обов'язково я призначаю вправи людям. Для того, щоб не повторювалося, щоб не боліло, щоб не розвивалося. І я вам можу сказати, що вправи роблять ну майже всі. Одні роблять вправи тому, що болить. І коли у нас там які-небудь застій, ми що-небудь робимо, довго сидимо, нам навіть хочеться якось порухати, порухатися для того, щоб якось зняти оцю напругу. А інші роблять вправи для того, щоб не боліло. І я вам пропоную якраз робити вправи для того, щоб не боліло, для того, щоб ви відчували себе завжди гарно і були там з високою функціональністю. Ну, добре, це був вступ, а тепер переходимо до вправ. І перша вправа, яку б я хотів вам показати, це насосна вправа для шийного відділу. Це ціла група вправ, яка бере свій початок з наших фізіологічних якраз рухів. Коли ми дихаємо, це наша вітальна функція, без неї ми не можемо жити. І у нас працюють діафрагми, у нас працює все наше тіло. На вдиху у нас відводиться трошки голова назад, у нас криж йде теж назад, у нас розкриваються плечі. На видиху все трошки збігається. І виходить, на вдиху розкривається, на видиху збігається. На вдиху розкривається, на вдиху збігається. Китайці це помітили і почали використовувати в там, своїх вправах. Фізіологи Вирішили, що китайці щось знають, і це теж почали використовувати в реабілітації. Так само це використовується в йозі і таке інше. Що саме ми будемо робити з шийним відділом? Тобто спочатку ми з вами говорили, да, без плечей, рухи для, і вправи для шийного відділення це буде недостатньо, обов'язково потрібно включати плечі. Тобто, коли ми розкриваємо на вдиху, коли ми тягнемо потилицю до стелі, а плечі тягнемо вниз і назад, а на видиху ми округляємо спину, ми получаємо той самий насос, який нам і потрібен. Тобто міжхребцеві диски в такому, при такому е, русі, е, вони розкриваються і трошечки стискаються. Тобто, як насосом вони наповнюються, вони покращують дихання, вони покращують якраз трофіку, і в цілому і м'язи, і наші сухожилля, все починає працювати. Давайте подивимося, як же це правильно робити. Не запрокидуємо голову назад і не відводимо таз назад. Тобто ми не посилюємо наші фізіологічні вигини в шийному і в поперековому відділі. Тобто все, що вигнуте вперед, назад це не буде, це можна робити, але це не лікувальні вправи. А от навпаки, в іншу сторону, тобто підкручувати таз і нахиляти голову, це буде, ну, більш вам допомагати відновити роботу саме того відділу, з яким ви працюєте. Плечі у нас розкриваються, грудна клітина розкривається, а на видиху все збирається. Давайте подивимося, як це робити. Тобто ми не запрокидуємо голову, трошки беремо на себе підборіддя і тягнемо потилицю вгору до стелі. Розкриваємо грудну клітину і вдих, а на видиху опускаємо підборіддя в яремну ямку. І плечі подаємо вперед. Розкриваємо вдих, видих. Це повний варіант. Скільки разів робити? Якщо ви зробите за день стільки разів, скільки вам років, то ви точно будете, ну, краще себе почувати і буде краще себе почувати шийний ваш відділ і верхній грудний відділ. Коли це можна робити? Можна робити за комп'ютером, можна робити десь там окремо, там, знайти дві-три хвилини і зробити дванадцять-шістнадцять разів, і десь на дві години вам буде вистачати запасу, ви прокачаєте свої м'язи, відновите роботу сполучної тканини і міжхребцевих дисків, які у нас, ну, постійно вони стискаються від того, що у нас є прямохождіння. Добре, а тепер давайте подивимося, що ж робити, коли, наприклад, у нас є е, які-небудь проблеми з рухами, поворотами, боляче поворачувати, е, повертати голову, чи, наприклад, там з однієї сторони десь болить. Люди приходять, кажуть, щось може не так поспав, може не так от повернувся, ще щось, і починає боліти з однієї сторони. Тут ми можемо додавати, от плечі ми тягнемо вниз, а потилицю вгору. Ми вже розібралися, а на видиху розслабляємося. А коли ми повертаємо руку і розкриваємо грудний відділ, давайте я встану, щоб було видно, отак. І тепер дивіться, ми тягнемо потилицю вгору і розкриваємо руки, на видиху розслабляємося. Якщо з якоїсь однієї сторони болить, справа, наприклад, то ви розкриваєте праву руку, ви нахиляєте голову в протилежну сторону зовсім трошечки, десь двадцять два градуси, не більше. Не треба намагатися тягнути вуха е, до плеча, це неможливо просто анатомічно. Е, добре, і тепер, от коли ми нахиляємо і починаємо не головою працювати, а саме рукою. Ми тягнемо руку туди вниз і трошечки десь під, під кутом сорок п'ять градусів. Вдих, на видиху розслабляємося, на вдиху розкриваємо, на видиху розслабляємося. Ви можете побачити в інтернеті, що дуже часто ще додають е, руку, але е, не всі розповідають, що не треба тягнути рукою. Це просто рукою людина тримає, щоб голова не йшла в протилежний бік. І працює все одно цією рукою ми працюємо. Або плечем ми працюємо. Ми відштовхуємо плече вниз і працюємо якраз з вертикальними порціями м'язів, з ремінними м'язами голови, ну і всім групам м'язів. І грудина ключиця теж тут включається. Тому оця вправа, вона буде дуже корисна. А тепер найпростіший варіант. От ви стоїте десь в сільпо, що-небудь купили і чекаєте там в черзі до каси. Ну і там от стояти і так робити, ну так, зірку пінгвіна видадуть. Це буде дуже помітно.
Але ми можемо робити це ну, майже непомітно для всіх інших. І тому, коли ви там в метро, коли ви там сідаєте в машину, коли ви сидите де-небудь в офісі, ви можете робити цю вправу ну, майже непомітно. Тобто ви трошечки берете підборіддя на себе, аби воно не виходило далеко вперед. Просто на себе, щоб розтягнути шийний відділ хребта. І на цьому ми тягнемо потилицю вгору, а плечі вниз, а на видиху розслабляємося. Дуже важливо, на вдиху тягнемо або напружуємо, на видиху розслабляємося. Коли ви використовуєте тіло і, наприклад, займаєтеся спортом, ви це робите навпаки, тобто на видиху ви тягнете або на видиху ви напружуєте. А коли лікуєте тіло, вам треба навпаки на вдиху тягнути або на вдиху напружувати. Поїхали. Вдих і тягнемо, на видиху розслабляємо. Як ви бачите, зовсім непомітно зі сторони, що я там щось роблю. Але якщо ви зробите так дванадцять-шістнадцять разів, ви просто погодуєте всі м'язи шийного і грудного відділення. Робіть це на здоров'ячка і будьте здорові! Друга вправа для шийного відділу – постізометрична релаксація. Це вже використовується в масажах, це використовується в реабілітації, це використовується для того, щоб зняти напругу, перенапругу в м'язах. Як це робиться? Що це таке? Постізометрична релаксація – це після статичного напруження нашого м'яза, найчастіше з супротивом. Коли ми розтягуємо цей м'яз, то сім-дев'ять секунд м'яз розслабляється більше, ніж був напружений. Тобто ми можемо його так розслабити, а потім трошечки розтягнути. Ключове – трошечки, не намагайтеся зробити все за один раз, все, до чого йшли цілий рік, а от, нічого не роблячи. Добре, е- як це виглядає? Ну, от у нас є біцепс, є трицепс. І якщо ми поставимо руку, ми згинаємо її, ставимо руку і починаємо згинати. І тепер у мене напружується, якраз от мій біцепс напружується, вдих. І сім секунд я затримую дихання і тримаю цю напругу. один, два, три, бачите, чотири, п'ять, шість, сім. Видих, розслабилися. І я трошечки розтягую. Настільки, наскільки ви можете розтягнути. Якщо там біцепс травмований, чи болить, чи е, там застудили, наприклад, ну якісь болі є, чому ви не знаєте.
І от ви розтягнули настільки, що ви почали відчувати, що трошечки є біль. Знову робимо вдих, затримуємо дихання і напружуємо в новому положенні. Витримали сім секунд, видих і ще трошечки розтягнули до відчуття болю. Знову вдих, затримали, і так можна п'ятнадцять разів. Поки рука повністю там не розкриється, і е, м'язи починають відновлюватися, відновлювати свій тонус. Е, що саме відбувається з шийним відділом? Як тут ми можемо робити? Так само ми ставимо руку вище вуха, вдих, затримали дихання і головою тиснемо на руку. Не рукою на голову, а головою на руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, видих. А як же розтягнути? Попереднім, попередньою вправою. Тягнемо плечі вниз, а потилицю вгору, начебто цвяшок витягуємо із стіни. В іншу сторону вдих, затримали дихання і тиснемо головою на руку не сильно, дуже помірно. Видих, розслабилися, потягнули. Так само вперед, так само. І тепер вправи для відновлення рухливості і підтримки рухливості нашого шийного відділення. Дуже добре, коли ми можемо там нахилятися, можемо там підіймати голову, запрокидувати, повертати праворуч, ліворуч. І шия, наша шийний відділ хребта функціонує. Тільки не запрокидуйте сильно голову назад, не можна цього робити. Це може порушити, особливо там в дуже різкі які-небудь рухи, це може порушити роботу шийно, шийних артерій і будуть які-небудь там неприємності пов'язані з цим. Добре, не будемо сюди заглиблюватися, просто нічого різкого не робіть, коли ви запрокидаєте голову назад. Як зрозуміти, наскільки можна запрокидувати голову назад? Ви берете, складаєте руки, ставите на потилицю, і наскільки ви можете подивитися вгору, оце ваш об'єм на сьогодні. Тобто оце і все. Я можу ще запрокинути голову, але так не можна, тому що тоді будуть працювати ізольована у нас шийні м'язи, і не будуть включатися всі м'язи плечового пояса, і на шию буде перенавантаження. Добре. У нас є рух вперед і назад.
Тобто у нас згинання, флексія і розгинання, екстензія. У нас є повороти голови в одну сторону і в іншу сторону. Тут сімдесят п'ять градусів всього, е, так анатомічно ми влаштовані. І нахили в одну і в іншу сторону, в кожну сторону там двадцять два з половиною градуси всього. сорок п'ять градусів. От під таким кутом більше ми не можемо нахилити голову, якщо тримаємо її ровно. Що з цим можемо зробити? Перші вправи – це так-так, другі вправи – це ні-ні, і треті вправи – це ай-яй-яй. І виходить, ми можемо нахиляти підборіддя, коли лягає в яремну ямку. Ми можемо нахиляти голову в одну сторону і в іншу, повертати голову в одну сторону, підборіддя доходить до края плеча. Не середина до середини, а край підборіддя до края плеча. Е, далі не потрібно, і навіть якщо у вас там гіпермобільність. Е, добре, тепер поїхали. Так-так. Нахиляємо. Дивимося на стелю, вирівнюємо, повертаємо в одну сторону, повертаємо в іншу сторону, нахиляємо в одну сторону, нахиляємо в іншу сторону. Це було так-так. Друге, це не ні-ні. Так само нахиляємо вперед, дивимося на стелю, вирівняли, повертаємо в одну сторону, повертаємо в іншу сторону, нахиляємо в одну сторону, нахиляємо в іншу сторону. Це була друга вправа. І третя – це ай-яй-яй. Нахиляємо вперед. Це сама весела вправа. Підіймаємо вгору, вирівнюємо. Так само нахиляємо в одну сторону, вирівнюємо, нахиляємо в іншу сторону, вирівнюємо. Це можна робити більш повільно, ніж я показую. Не обов'язково це швидко робити. Краще, коли ви робите це в своєму ритмі, наскільки ви можете обізнано це робити. Тобто обізнано відчувати те, що ви робите. Не просто повторювати, а відчувати, що саме відчуває зараз ваше тіло. І якщо все це об'єднати, то получаться улюблені, улюблені китайцями вісімки. Там дуже багато вправ, які пов'язані з вісімками. І дивіться, в одну і в іншу сторону. Але перед тим, як ви це будете робити, обов'язково в плечі вниз, як при тадасані в йозі. Маківку тягнемо до стелі. І тільки після цього ми повертаємо, чи рухаємо, чи робимо вісімки. Якщо ви не розтягнули, нічого з хребтом робити не можна. Тільки після того, як ви розтягнули, ви можете нахиляти, скручувати, щось робити, і це буде безпечно. Добре. І тепер додаємо ще одну маленьку вправу. Це буде наступне відео.
І от те, що я розповідав, що наш шийний відділ пов'язаний з нашим плечовим поясом, і обов'язково потрібно, якщо ви робите вправи для шийного відділення, обов'язково робити вправи для плечового пояса. І навіть коли ви виконуєте вправи для шийного відділення, у вас обов'язково плечі що-небудь роблять протилежний до того, що ви робите шийним відділенням. Добре, є такий танець Шиви, є такі в Індії, є такі піалочки в китайській традиції, які дуже корисні для виконування щодня. От ви берете, уявляєте, що ви ставите яку-небудь піалочку, підтягуєте руку сюди, відводите назад, прокручуєте над головою і виходите знову в це положення. Получається. Пробуємо другою рукою. Двома руками. Це на рухливість плечового поясу і на оздоровлення шийного і грудного відділу хребта. Тобто це для того, щоб ваша шия, хребет, щоб ваш мозок працювали як потрібно. Дуже гарно, якщо ви будете робити це послідовно. Тобто одна рука рухається за іншою рукою. Тут треба трошечки присісти для того, щоб з'явилася рухливість в наших ногах. Це так трошечки ми присідаємо. Я вам раджу це робити хоча б щодня. Коли це робити? Якщо ви поставили чайничок, ви можете це зробити. Коли у вас є там дві хвилинки, і ви кажете дружині чи чоловіку, да, там, через скільки ми виходимо, через три хвилини, ви можете вже зробити ці вправи. Коли ви чистите зубки, ви можете посидіти в дереві, дуже гарна вправа, або зробити які-небудь вправи додатково. Тобто знаходьте час, і якщо ви все будете робити, і от там надихаєтеся, ви кажете, все, от буду все робити, всі вправи буду робити. Ну, вистачає десь на тиждень. Якщо три-чотири тижні ви робите, дуже велика вирогідність, що ви будете продовжувати це робити. Але щоб з'явилася звичка, вам потрібно щодня робити не більше двох, максимум трьох хвилин. Якщо ви робите дві-три хвилини Три тижні, наприклад, то у вас з'являється звичка, а після цього ви можете збільшувати. Тобто поставте себе якраз дуже короткий термін вправ. Да, я буду це робити щодня, але дві хвилини. А після цього ви можете вже додавати, що вам подобається. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви е, в моїй школі масажу. Дай Боже вам здоров'я і на все добре.